Южне має намір встановити побратимство з німецьким містом. Ініціатива належить українці, яка понад двадцять років проживає в Німеччині. В міській раді таку пропозицію підтримали. Відповідні офіційні листи були підготовлені в управлінні економіки на початку травня.
До нас звернулася жіночка Вероніка. Вона колись мешкала в нашій громаді, і вона звернулася з такою пропозицією, що а давайте спробуємо, пошукаємо місто і спробуємо написати листи, і ну, почнемо цей шлях. Ми обирали, довго ну, перебирали, які, які є схожі міста з нашим, з нашою громадою. Зупинилися на місто на півдні Німеччини, місто Констанц. Воно так само портопромисловий центр півдня Німеччини, є в нас спільні риси, тому ми написали такого обґрунтованого листа, чому саме вони, чому ми, що в нас спільного. І наразі сьогодні ми очікуємо на їх відповідь.
Місію комунікації між Україною та Німеччиною взяв на себе фонд «Блакитно-жовтий хрест». Це кадри саме з цього фонду. Зустрічаємося з очільницею Ліндою для того, аби передати листи. Ми до вас приїхали з міста Южного Одеської області.
Важливо чому? Тому що кожен українець знає, звідки приходять, прилітають ті бомби, але кожен українець знає, звідки приходить ота допомога. І от дві, два народи якраз можуть якраз в цей момент показати, скільки ось ці цінності кожному важливі і, ці, і як, як, скільки вони цінують. Вони в Україні ми платимо за ці цінності, за волю, за демократію своїм життям. В Німеччині вони, звичайно, кошти і допомогою, солідарністю. І це вже те, що, що ми маємо спільне, і разом ми це зможемо. Це дуже важливо. Наскільки німці відкриті, зараз дуже відкриті. Зараз Україну любить весь світ. І це дуже важливо, що Україну зараз і Німеччина так бачить в такому позитивному, демократичному або е, напрямку, який буде розвиватися, звичайно, в напрямку за волю ми готові віддаємо і готові віддати своє життя. І це натхнення для всього люду цієї землі, який демократично думає. І впевнена, що і якраз зараз той час, який ми можемо стати якраз самими настоящими партнерами, якими як одне одного варті.
Налагодження зв'язків між Україною та Німеччиною – це один з напрямків роботи фонду. З дві тисячі чотирнадцятого року українська діаспора в Німеччині об'єдналася, аби допомогти Україні протистояти російській агресії. У дві тисячі двадцять другому році робота фонду набула більших масштабів.
На початку це було е, як проект «Канікули для дітей». Ми приймали в себе дітей, які постраждали від війни, і робили їм двохтижневі канікули з розвагами для того, щоб діти трошечки відпочили і прийшли в себе. Так. А з початком повномасштабного вторгнення ми розгорнули нашу діяльність, ну, до ось таких масштабів, де забезпечуємо наше майбутнє.
З початком повномасштабного вторгнення допомагати у фонд прийшли чимало українців. Це пані Надія. Вона приїхала до Німеччини з прикордонного з Росією містечка. Ми відзняли процес, як вона формує бебі-бокси для немовлят. В коробці п'ятдесят шість найменувань. Незабаром цей вантаж відправиться до пологового будинку в Чернівцях.
Будь-які бажаючі, просто люди приходили, записувалися, мали час, приходили. Це були люди, які мешкали вже е, багато часу в Німеччині, так, і вони допомагали на початках. А потім, коли освоїлися перші переселенці, які ми також надавали допомогу в різного формату, і з допомогою з паперовим оформленням безпосередньо тут на складі, з їжею, з розміщенням в такому форматі. От. І коли люди трошечки відчули себе в, в безпеці, так, бо це перші місяці або тижні, місяці, це трохи стресово, а після бомбардування приїхати в спокійне місце, вони не, не одразу були адаптовані. Вони приходили сюди і знаходили тут нову сім'ю, один одного знаходили, знайомилися і тут підтримку.
Зараз в Німеччині українців вже не називають біженцями. До громадян нашої країни звертаються друзі. З представниками української діаспори зустрічаються на всіх рівнях. Це фото з церемонії нагородження Ангели Меркель державною премією землі Північний Рейн-Вестфаль як видатної особистості. Суму премії у розмірі двадцять п'ять тисяч євро вона пожертвувала німецько-українській благодійній організації «Блакитно-жовтий хрест». Для організації це стало несподіванкою, зазначено на сторінці фонду. Гроші підуть на медичну допомогу Україні. Тим часом в Южному сподіваються, що нашому місту вдасться встановити побратимські відносини з німецьким Констанцем. І незабаром в Южному почнуть розробляти проєкт німецького скверу в знак солідарності та дружби.